Всім привіт, радий вас вітати на своєму каналі. І сьогодні в нас на огляді Гобіт, графічний роман, виданий видавництвом Астролябія. До речі, знаєте, почнемо з невеличкого офтопчика. Якщо ви не знали, <laughs> видання Гобіта, як і більшість видань Астролябії, спровокувало величезний мегаскандал в українському Фейсбуці. Знаєте, взагалі, якщо говорити, то дуже багато видань Астролябії викликають якісь такі от срачі, сварки, погрози, що не буду більше ваших книжок купляти, і відповідь від видавництва, що не дуже ви нам такі потрібні, а хто купить нас, то купить. Конкретно у випадку Гобіта все почалося з того, що презентували шрифти, і шрифти не сподобалися українській спільноті. На що власники видавництва Астролябії сказали, ну, краще вони не шрифт, зробіть краще і тому подібні речі, ми вибрали оптимальний шрифт, і взагалі то не мішайте нам <laughs> видавати нашу чудову книжку. Ну, якщо чесно говорити, то да, видання дійсно чудове. Як бачимо, книжка такий збільшений формат, усе. Подивіться, це естетичне задоволення, бачите такі ілюстрації. Але вже, як я говорив, активно був спор, що шрифт не дуже вдалий. І от, чесно кажучи, я з цим погоджуюся. Хоча я придбав всю цю книжку, все за чудові малюнки, за дуже чудові, от подивіться, мапи, малюнки, ілюстрації, все ніби класно. Але якщо придивитися до шрифту, не знаю, як його видно, то, чесно кажучи, говорячи про цей шрифт, я спокійно прочитавши роман кількома вечорами, можу сказати, що так. На жаль, український Фейсбук <laughs> був правий, а видавництво Астролябія не було праве в тому, що шрифт підібраний дуже невдало. Банальний приклад. Після закінчення робочого дня я трішки відпочив, вирішив розслабитися, почитати книжку. І, що вам скажу, очі втомились, а шрифт не дуже той читаємий. Трошки гірше світло. І все, так само були проблеми зі шрифтами. Це таке от перше враження, яке дуже-дуже псує все враження від Хобіта графічного роману. А так то Хобіт графічний роман — це дуже-дуже така класна книжка, дуже цікава. Якщо видавництво Астролябія би її видало з іншими шрифтами, взагалі би було бомба-ракета. Вийшов дуже такий класний комікс, малюнки дуже гарні, дуже вдалі, сюжет дуже класно адаптований. От подивіться приклади. Це якщо ви колекціонуєте графічні романи чи фанат Володаря Перснів, я би радив вам насправді купляти, тому що це дуже цікаво і дуже класно. А якщо говорити про саму книжку, давайте трішки історії. Графічний роман було проілюстровано Девідом Вензелом, а текст адаптували Чарльз Дікенс і Шон Демінг. А українську переклала Олена Олір, що перекладачка, яка дуже багато переклала. По виданню, що там сказано?
Д-д-д-д-д-д, підписано друк у двадцять другому році, видавництво Астролябія, тираж, на жаль, не вказано. Да, тиража, на жаль, не вказано. А, чесно вам скажу, що графічне видання Гобіта це дуже таке класне, дуже гарне. І ти собі отако дивишся, і перед тобою створюється якийсь образ, чуть ли не фільму будується. Ну, тому що, чесно кажучи, і причому трошки іншого фільму візуально, ніж той, що знімав Пітер Джексон. Бо скажу вам чесно, те, що зняв Пітер Джексон по Гобіту, мені, на відміну від фільму Володар Перснів, не дуже сподобалося через свою якусь дуже казковість, графічність і затягнутість. А книжка, вона виглядає більш така класна, природня, дуже класний комікс. Так що, якщо маєте можливість, я раджу вам придбати, хоча ціна, напевно, зараз кусається. Напишу тут, скільки воно зараз коштує. Ну, якийсь отакий от невеличкий огляд вийшов у мене Гобіта. Нагадую, що з вами був Митрій, який любить читати фантастику. І буду радий з вами побачитися на просторі Ютубу ще не раз. До речі, у мене на каналі дуже багато класних цікавих відео. Так, звичайно, може бути трошки відео і звук не дуже, але <laughs> я ще вчуся, так що буду радий під коментам підтримки, підказкам, порадам. Та й таке, буду відправлятися далі. Всім щасливо, пока, чуємося. Будь ласка, підтримайте мій канал підпискою.